Вітаю, друзі! Ніколи такого не було, і тут починається. Це буде розпаковка на моєму каналі, це буде розпаковка посилки з польського інтернет-магазину. У нас він називається militaria pl, а в Європі він називається military.eu. Ну і, власне, його логотип. Значить, приїжджає ось такий целофановий пакет такого кольору, я не знаю, хакі, олива. Тут на ньому є якісь наклейки, коротше, там з адресою і тому подібним. Ну і, власне, що всередині, зараз я вам покажу, бо всередині реально дуже цікаві речі. І, на мою думку, треба їх замовляти, поки є така можливість, поки, так би мовити, лавочку не прикрили. Тому всім приємного перегляду, і я починаю.
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Дуже дякую йому за фінансову підтримку. Також подяка спонсорам всіх рівнів. В кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую вам, друзі, та приємного перегляду.
Ну, як можете бачити, я вже відкривав, звичайно ж, цю посилку, тому що мені було дуже цікаво подивитись, чи дійсно там те, що я замовляв. І наперед скажу, дійсно так, там те, що я замовляв. Ну, але вам продемонструю все, як воно, власне, і приїхало. Так, це, коротше, тут три багнети і рукавички. В комплекті також приїжджає наклейка, це типу для повернення. Позначте хрестиком тип повернення. Повертати я нічого не збираюсь. Тут ще має бути ось така бірочка, яку я відірвав. І це від найцікавішої штуки. Пакетик можна викинути в сторону. Так, наклейку показав, бірочка на потім. Значить, перший багнет — це Glock 78. Трошечки є невеличке пошкодження на піхвах пластикових, але це абсолютно не грає ніякої ролі, тому що, ну, в принципі, таке воно є. Значить, штрих-код з, коротше, якимись там написами польською. Ну і тут нормально написано militaria pl, а на пакеті чомусь Military EU. Дивно. Так, клейма присутні, Glock, Glock, отвір, кришка оця, типу, там для встановлення на якусь там зброю. Коротше, все окей, дренажно-вентиляційний. Все добре, це модель 81, Glock 81, Glock 78 у мене є. Відрізняються вони наявністю або відсутністю ось цієї пилки. І 78 у мене нібито як з іншим тефлоновим покриттям. Ну, коротше, бачимо дуже криве загострення, недогострене вістря, досить така сильно недогострена ось ця частина. Ось тут щілина, такий зазор, що говорить нам про оригінальність даного виробу. І хочу вам сказати, що на militaria pl дуже цікава, дуже приємна ціна на даний виріб. В Україні його купити також можна.
Я 78-й купував десь там на OLX, він коштував дорожче. І другий момент, що в Оливі мені там продавець, ну клейма ось тут, до речі, в Оливі мені продавець написав, що олива — це супер ексклюзивний колір, вони вже не випускаються, це була обмежена партія. Через те в оливі у того продавця ніж коштував ще дорожче. А тут, типу, ну, що олива, що чорний, що інші кольори, кольорів досить багато. Можна замовляти без проблем пачками, все приїжджає, як бачите, митницю проїжджає. Ну і це ще не самий <laughs> цікавий, в принципі, екземпляр з цієї посилки. Так, покладу його тут. Рукавички взяв Mechanix Fast Fit. Я, блін, на момент замовлення цих рукавиць зовсім забув про українського виробника Rarog, який робить подібні рукавиці в Україні. І все-таки я замовлю собі Рароги, але ну і ці Mechanix Fast Fit також вже замовив, вони також у мене вже будуть, тому що ну просто реально класні рукавиці. Із цікавого, це ось така купа паперу, це типу там інструкції на всіх мовах світу. Мене здивувала величезна кількість паперу до, блін, рукавичок. Ну, Mechanix, мабуть, у них є що написати про їхні вироби. Не про них мова, в принципі, просто класні рукавиці. Вони мені подобаються по дизайну, по зручності, все з ними окей. Так, і тут в цьому пакеті найцікавіше залишу на потім. Тут можете побачити MFH, Make Your Own Adventure. Байонет М9. Це репліка багнета американського М9 для всякої різної зброї. Ну, власне, ось його картинка, як він виглядає. Це той самий легендарний з багатьох фільмів багнет. Ось так виглядає він в піхвах. Власне, така от його упаковка. Кріплення. Коротше, я не знаю, чи буде окремий огляд, і зараз я покажу, навіщо я взагалі його замовив. Зараз коротенько, є невеличкий підсумочок, тут є контейнер, там знаходиться один пластир за 3 копійки, рибальський гачок і, ну, типу, якась волосінь для того самого рибальства. Взагалі тут місця ще багато, можна туди напхати всякі там сірники, таблетки для знезараження води, якийсь там ремкомплект для спорядження. А можна взагалі цей підсумочок зняти і, типу, ходити без нього. Але концепція цього багнета, типу, як ніж на всі випадки життя. Тут ось навіть є камінь для його загострення. Далі підвіс на ремінь, можна зняти сам сам багнет в піхвах, а підвіс залишиться на ремені. Ну і, в принципі, сам цей кріплення, воно, ну, типу, умовно швидкоз'ємне. Коротше, воно металеве, пластиковий фастекс і додаткова фіксація за руків'я самого багнета. Також додаткова фіксація ось цією кнопкою, яку також треба відкривати. І після цього можемо витягнути сам багнет. По маркуванню М9 MFH, тобто тут у нас, ну, репліка, і це якби зрозуміло. Двохсторонні увігнуті спуски, він нібито навіть дещо гострий, але, ну, я б не сказав, хоча не знаю, може щось і різатиме. Тут така досить агресивна пилка, отвір для того, щоб ніж працював як кусачки, по аналогії з багнетом для грота, який я нещодавно показував. Тут з одного боку є спуск, з іншого боку спуску немає. І це працює ось таким чином, як кусачки. Ну, знову ж таки, якщо буду робити окремий огляд, то, можливо, це все діло і протестую. Да, цією стороною не вставиться. Та й не потрібно його вставляти тією стороною. Так, досить тонке руків'я, гарда, тут маленький отвір, тут великий отвір. Я, до речі, не знаю, навіщо маленький отвір і де це застосовується. І тут, до речі, ще є ось такі цікаві вибірки. Також не знаю, навіщо воно треба. Хто в курсі, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати. Коротше, до чого я веду, навіщо я його взагалі собі замовив, тому що у мене є також репліка М7, є репліка Ontario, здається, також роблять багнети. Ну, типу, на американський манір з такою фіксацією, з отвором. І це, типу, розраховано для там М4, М16 штурмових гвинтівок. Але у мене є помпова рушниця Mossberg M591, яка також підтримує багнети. Ось, власне, кріплення для цього багнета. І фішка в тому, що ті багнети М7 і Ontario, вони не підходять до Мосберга, тому що у них більш товсте руків'я і воно впирається в ось це кільце, типу в частину ось цю магазина. А тут більш тонке руків'я, тому тільки М9 підходить до рушниці Mossberg M590 A1. І, до речі, не до всіх Мосбергів М590 підходять багнети, тому що не у всіх є ось це кріплення. В коротших версіях там, здається, тільки одне кільце і без кріплення під багнет. Потрібно це чи ні, мабуть, більше не потрібно, але, ну, погодьтеся, помпова рушниця з багнетом, ну, це ж милота, виглядає прикольно. І якщо є така можливість у моєї помпової рушниці, то, власне, Можна її використовувати якось. Ну, використовувати навряд чи я це якось буду за призначенням, але десь для відосиків, для приколу, чому би і ні. До речі, варто відмітити, що досить сильно змащений мастилом даний багнет прямо з коробки, що, мабуть, скоріше добре, ніж не дуже добре. Ну і, до речі, про ті багнети М7 і Ontario, там товстіше руків'я, тому що воно має кріпитись за дульник М4, М16, ну і тут таке саме кріплення. І, типу, ось це дульник, а далі йде тонший ствол. А тут, так як це магазин, він досить об'ємний, тому потрібно більш тонке руків'я, яке, власне, є у цього М9, і його є можливість встановити на мій Мосберг. Але от знімається він не дуже, не дуже зручно, можливо, треба, щоб трошки притерся. Так, ну по цьому багнету окей. Знову ж таки, напишіть в коментарях, чи буде цікаво побачити вам, ну, типу, ой, перепрошую, типу огляд на даний багнет, бо поки в планах не було його робити, але, ну, не знаю, поки я додому їх не повідправляв, то, можливо, і зроблю якийсь такий огляд чи всіх багнетів, чи окремо кожного. Коротше, можна буде щось з цим придумати, якщо в мене взагалі буде час та натхнення це робити, тому що зараз трошечки із часом і з натхненням є проблеми. Добре, найцікавіше, саме цікаве знаходиться ось тут. Це також річ, яку я замовив з militaria pl. Залишу посилання прямо на цю річ. Оце все інше, це, скажімо так, такі собі речі, які були, є і будуть, а ось ця річ, її, може, скоро і не буде. Можливо, скоро вона стане дефіцитом. Можливо, скоро, скажімо так, лавочку прикриють і закінчиться можливість замовляти собі ось такі штуки в польському магазині militaria pl. Тому люди, які цінують подібні речі, я раджу вам прямо зараз переходити по посиланню і замовити собі таку штуку. До речі, там люблять багато хто говорити, типу, не реклама, не реклама, не реклама. Так от, ось це конкретно реклама, але мені за неї не заплатили. Я це не узгоджував з магазином militaria pl, хоча я з ними співпрацюю. Вони мені надсилають певну продукцію на огляди, ну, коротше, зараз не про це. Але тут це, скажімо так, я замовляв за свої гроші і, скажімо так, про рекламу ніякої домовленості не було, тому що просто цікава річ і просто хочу про неї зараз вам розповісти. І знову ж таки, лавочку можуть прикрити. Це багнет М57 швейцарської армії. Я забув, чесно, погуглити, що там за зброя, на яку встановлювався даний багнет, але на сайті militaria pl воно прямо вказано, що це надлишкове військове майно, Ну, типу, армія переозброїлась, і ось ці багнети, які десь там на складах валялися, їх просто розпродали. І зараз він продається за, скажімо так, досить адекватною ціною, там 2400 гривень чи щось типу такого, за оригінальний багнет. Так, він юзаний, я зараз детальніше все це покажу, але тим не менш, коли вони зникнуть з продажу і коли вони стануть раритетними, вони стануть дорожчими там в 5 разів і в такому стані будуть продаватись там за більше 10 тисяч гривень. Це точно зараз он там Павло Португалець ходить по барахолках і якісь подібні речі сумнівної оригінальності і сумнівної якості коштують там, ну, типу від $200. Тому тому ж самому Павлу Португальцю, він любитель багнетів, я знаю, прямо раджу все кидати і терміново замовляти собі такий багнет. Так, давайте ж покажу, що тут як. Є підвіс шкіряний, під, ну, я б не сказав, що під дуже широкий ремінь, під якийсь там середній. У мене є штангенциркуль, я зараз приблизно поміряю. Коротше, 30 з чимось там міліметрів ремінь пройде. Тут є якийсь невідомий мені отвір. Є ось такий хлястик з кнопкою, це для фіксації самих піхов. На них піхви пластикові, на них є ось така петля, сюди ми можемо завести хлястик, ну і типу таким чином це все діло фіксується. Відповідно, можна зняти багнет з піхвами, не знімаючи сам шкіряний підвіс з ременя. На підвісі є клеймо J. Peter 81 Чур. Ну, 81, підозрюю, що це може бути рік. J. Peter – це, власне, якийсь там виробник даних підвісів, на, ну, схоже, що на держзамовлення. Що таке чур, я не знаю, можливо, це в Швейцарії якесь місто таке є. Знову ж таки, напишіть в коментарях. Кнопка, хлястик, білими нитками прошита, коричнева шкіра, все, що про них можна сказати. Йдемо далі, сам багнет. Піхви пластикові, тут петля вже, як я показував для підвісу. Тут є гвинт, який, скоріш за все, тримає пружину. Також є якесь пластикове клеймо, я не дуже там розбираюся в цих клеймах. Є невеличкі пошкодження по самих піхвах, вони трошечки забруднені, ну, типу десь там тягались на навчаннях. Є дренажно-вентиляційний отвір і навіть не знаю, чи це заводський, чи це вже якийсь там користувач його зробив, бо виглядає так досить неохайно і дивно. Сам багнет. Тут уже не буду застосовувати слово багнет-ніж, тому що ножа тут немає, тут суто багнет, і єдина його функція – це колоти якусь свиню. Різати він нічого не може, він не загострений, ну, типу спуски є, є навіть підводи, але абсолютно не загострений. При бажанні, звичайно, його можна загострити, щоб він різав, але навіщо це робити, якщо Такий функціонал в нього не закладений початково. Значить, давайте ж його розглянемо. По-перше, це форма кинджала, і більше нічого зайвого тут немає. Просто кинджал досить довгий. Саме вістря також, до речі, не загострене. Я не знаю, можливо, знову ж таки, воно було затуплене під час якоїсь експлуатації. Яка тут сталь, я знову ж таки не знаю, не погуглив. Гугліть самі, друзі, напишіть мені в коментарях, щоб я знав. Є невеличке пошкодження, ось тут невеличка царапка є, трошки потертий, ну тобто десь там щось хтось цим ножем робив. Невеличкі сліди корозії, це схоже якраз таки від тієї пружини, яка знаходиться в піхвах, яка утримує його в піхвах. А сама сталь, ну, не схоже, щоб на ній були якісь сліди корозії. Тому підозрюю, що це навіть може бути якась нержавійка. Гарда з отвором для, скоріш за все, дульника зброї, якоїсь там гвинтівки, яка стояла на озброєнні в Швейцарії. Знову ж таки, хто погуглить, напишіть мені в коментарях. І фіксація. Фіксація, до речі, не кнопкою, а вон там всередині в отворі є штифт, і воно відтягується трошки так от ще й по діагоналі. Тобто, щоб зняти, треба відтягнути цю штуку, і після того багнет буде зніматись. Руків'я пластикове, ребристе, бочкоподібне. Ось ця задня частина також сталева, як і сама фіксація, і ще ось така пластикова деталюха на двох гвинтах. Ну, типу, вся ця конструкція має розбиратись там для чистки, обслуговування, кому це потрібно робити. По клеймам. На руків'ї є якесь клеймо, схоже на літеру G, не знаю, що вона означає, а з іншого боку ніби як одиниця. Далі на самому клинку, ну, якщо ось так дивитись, отак, то з правої сторони літера W і серійний номер, скоріш за все, зброї, мабуть, як і у всіх, це 415604. Але так як це вже надлишкове військове майно, то, скоріш за все, і зброя та вже або десь там продана, або утилізована. І з іншого боку, ось такий логотип, ну, мабуть, це якийсь виробник, літера F, W, плюс в колі. В принципі, все. Знову ж таки, можна бачити, що воно трохи забруднене, потерте, поцарапане. Ну, типу, певне використання даного багнета було. І що хочу сказати, класне придбання. Я не те, щоб сильний фанат багнетів, але, ну, прикольно, що можна зараз замовити собі такий багнет оригінальний за невеликі гроші з доставкою в Україну через митницю. У мене все проїхало без проблем, я не знаю, так, в кого як буде. А, я ж хотів заміряти товщину Я ж для цього взяв штангенциркуль. Товщина 6 мм. Досить товстий клинок 6-мм, і оце 6-мм ребро, воно проходить майже до вістря, тобто досить міцний. Ну, далі вже кинджалоїдні спуски і, як я вже казав, підводи є, але загострення як такого немає. Різати він навряд чи щось буде. То, коротше, от така штука. Ну і, власне, така от невеличка у мене розпаковочка, поповнення колекції багнетами. І ось від цього багнета була ще на ньому ось така бірка. Ну, типу, що він дійсно з магазину. Тут написано польською багнет армії, ну, коротше, швейцарської М57, уживаний, демобіл, типу демобілізований, <laughs> коротше, демобілізований багнет швейцарської армії. Що ж, нагадаю, що посилання буде. Хто любитель таких штук, то прямо наполегливо рекомендую переходити і собі замовляти. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях, як про мої оці невеличкі придбання, про розпаковку, так і загалом про цей формат, чи цікаво було подивитись, бо я дивлюсь, уже відео майже до 20 хвилин доходить, пора його, так би мовити, закінчувати. Тому всім дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки та підписуватись на канал. А також можете ставати спонсором мого каналу, тому що фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту і дає мені можливість замовляти якісь ось такі штуки. Нагадаю, що це не в рекламних цілях мені все це прислали, а це я замовляв, ну, як типу звичайний користувач. Тому кожен з вас може так само все це замовити. І все це буде відправлене. Ну, в моєму випадку таможню воно пройшло без проблем. Тому я й кажу, що поки є можливість, варто замовляти, бо, можливо, якісь не дуже доброзичливі люди можуть поскаржитись на те, що такі штуки проїжджають митницю, замовляються і тому подібне. Тому тим людям, які в темі, так би мовити, рекомендую не дуже сильно, так би мовити, про це все кричати прямим текстом. Трошечки можна заувальовано про це говорити, щоб у тих, хто хоче собі щось подібне замовити, як можна довше була така можливість. На цьому все. Всім дякую, бувайте, до зустрічі в наступних відео.